Улюблена Богом перлина.
Для всіх українців одна.
Козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Негодами лютими бита.
Віками пішла до мети.
Тобі в небі зорею світити.
І волю, і долю знайти.
Покров Пресвятої Богородиці.
Або Покрова Пресвятої Богородиці та Приснодіви Марії.
Це велике церковне свято, пов'язане з переказами про чудесне явлення Діви Марії жителям Константинополя.
Повна назва свята Покров Пресвятої Владичиці, нашої Богородиці і Приснодіви Марії.
Покров Пресвятої Богородиці відзначають першого жовтня.
Зазвичай до цього дня збирали весь урожай, закінчили роботи на полі, в саду і городі та влаштовували широкі гуляння.
Прийми нас, мати, під свій покров,
Тобі даруємо серце і любов.
Від нужд і горя нас бережи,
В лихі години нас захисти.
З Покрови починалася пора весіль. У народі вважалося, що незаміжнім дівчатам у свято слід обов'язково поставити свічку в храмі.
Що раніше поставиш, то раніше заміж вийдеш.
Свята мати покрівонько, накрий мою голівоньку, хоч ганчіркою, аби не зісталася дівкою, прошу у тебе захисту в ім'я великого і чистого кохання.
На Покрову також не слід вдаватися до зневіри і смутку. Належить дякувати Господу і Богородиці за все, що маєш.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів.
Для українців такою землею є Україна.
Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь їхніх працелюбних і героїчних предків.
Щороку українці вшановують захисників України, які вже одинадцятий рік дають відсіч російській агресії.
У воєнний час це безсумнівно найважливіше світське свято в році, адже тільки завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність.
Із давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою всього українського козацтва.
У запорізьких козаків до Покрови було особливе шанобливе ставлення, Богородиця була їх заступницею.
Вона оберігала їх під час виснажливих походів.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Я Україна,
Не впаду на коліна,
я Україна,
в світі одна,
я Україна,
твоя мати єдина, житиме вічно в серці вона. Про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю.